От давайте дивимося на цю історію. Слухайте, це, ну, я далі про це трошки скажу, але виглядає, що Раша мала, ну, з десяток різних цілей під час цього зальоту. Спрацював тільки один в Україні. Тільки український кейс цього злочинного наміру проти Польщі спрацював тільки один. Всі інші провалилися з тріском. Тільки українська пропаганда зіграла стопроцентно на руку Москві. Причому провладна пропаганда в першу чергу. Ні, корисні ідіоти є скрізь, але канали, які чітко ідентифікуються з владою, відпрацювали по повній програмі на виконання російських намірів. Перше, що це було? Насправді, я трошечки в цьому розбираюся ще по основних офіційних речах. Можна як завгодно називати, і агресія, і вторгнення, все. Так, це вторгнення мілітарними засобами. Все, це правильно. Але, ну, безумовно, це умисний акт, а не випадкові зальоти. Більше того, ніхто цього вже і не пробує навіть приховати, крім дурних перших заяв з Раші. Це умисний акт. Але його кваліфікація в будь-якому випадку за натівськими стандартами не розглядається як акт тої агресії, коли треба задіювати п'яту статтю. Це є класична ситуація, коли задіювати треба четверту статтю, вона задіяна. Повна, абсолютна адекватність дій НАТО. Є три варіанти. Перший, коли здійснюється напад на державу, напад, який має ціллю позбавити державу суверенітету, певних територій, позбавити економічної чи військової потуги тощо, тобто конкретний цілеспрямований напад, а не те, що хтось у нас в телеграм-каналі в стилі там Серюні Іванова чи Серюні Лещенка розкаже: ай-яй-яй, це вже був напад. Ні. Є класичні натівські оцінки, що може вважатися нападом і коли треба задіювати п'яту статтю. І в даному випадку навіть сама Польща не ставила про це питання. Є той варіант, який задіяний, є третій, який вважається ненавмисним зальотом, тобто злочинною нехлівством злочинним, агресією проти України, яка виплюснулася на інший бік, але не без наміру, щоб ці шахеди, скажімо, опинилися на румунській території. Ні, це можна розглядати як злочинну недбалість при веденні агресивної війни, яка засуджується всім, але щодо цих країн, тому Румунія ніколи не робила відповідних там заяв, звернень до НАТО, тому що НАТО було відповідь, це не було умисний заліт на вашу територію. Ви маєте право подати в суд на Росію за порушення вашого кордону, за завдання їй пошкодження, руйнування, і дістанете максимальну підтримку. Таким чином це розписано. Саме так воно діє. Тому не так багато було цих звернень. Сім звернень, наскільки я знаю, за всю історію сорок дев'ятого року було по четвертій статті.
Останній раз, до речі, знаєте коли? двадцять четвертого, ну, в лютому, в кінці лютого двадцять другого року, коли Раша вторглася в Україну, і Польща, і сусіди, ніхто ж не знав, всі знали, що Зеленський роззброює українську армію, руйнує нашу оборонку, відводить війська. Всі ж думали, що за такого удару, коли в спину у Зе Се У нанесений такий удар своєю владою, вони не витримають. Всі були переконані, Зе Се У не справляться, і ворог вийде до кордонів НАТО напряму по Львівщині, по Закарпаттю. І для того Польща і кілька інших країн, які є сусідами України, задіяли четверту статтю тоді, в лютому місяці двадцять другого року, як загроза. Четверта стаття – це загроза агресії проти країни-члена НАТО чи проти кількох країн. Зараз на сьогоднішній день всі прекрасно розуміють, там не було спеціального завдання уразити якісь польські об'єкти, не було завдання захопити польські території, не планується введення рашистських чи білорашистських військ на територію Польщі. Але це була умисна провокація мілітарними засобами. Тобто це є таке класичне висловлювання воєнна провокація. Це не просто провокація, підійшов, дав комусь по фізіономії. Ні, це та провокація, яка може в певний момент потягнути за собою інші дії, в тому числі початок війни. І тому дуже логічно і правильно в цій ситуації НАТО, ще раз кажу, юридично НАТО спрацювало просто на рівно на сто відсотків. От рівно на сто відсотків. Четверта ця стаття відповідає рівню загрози. Більше того, вони провели вже ці консультації. В НАТО є одна слаба ланка, це навіть не С Ш А, це Трамп. Це кретин, який розказує, це була помилка, все. Але С Ш А без Трампа розібралися з цією історією, і С Ш А дає свої там певні підтримки і все, вони дають свої відповідні оцінки і дають свої відповідні погрози у відповідь по закритих каналах, і Раша трошки розумітиме, що це не пройшло, не пройде просто так. Тому цим будуть обережніші. А всі інші виконали свої завдання. Слухайте, коли якісь ті осі, ті наші, ви звернули увагу, основна карикатурка, яку розганяють провладні пабліки, це оте з англійського Вінні-Пуха, англійського, не нашого. Пам'ятаєте, де стоять всі персонажі е, на цьому на березі і відштовхують плід з цим е, поросятком. Мовляв, і там написано Польща, а тут НАТО. Відштовхують і все. Знаєте, ну це російська пропаганда. От всі, хто це перепостили, можу вас привітати. Ви відпрацювали на Москву. Скабєєва, там Соловйов, інші можуть вихідний собі оголошувати, тому що ідіоти в Україні, кілька сот тисяч ідіотів перепостили дурню, яка була запущена офіційними пропагандистами Банкової. Саме так. Саме ними, Іванов і інші, саме вони це запустили про те, що НАТО не спрацювало, НАТО здало Польщу, НАТО нікому не потрібно, тому що це московська провокація, це московська пропаганда, яку веде сьогодні Зеленський. Пригадуєте літо двадцять другого року? Тоді він аж верещав, захлинався, я не ходжу туди, куди мене не просять, НАТО нам нічого не дало, навіщо нам НАТО, аж до вересня, коли раптом почав протилежне говорити.
Отже, в цьому випадку дивимося на реакцію НАТО. Е, заліт був безпілотників. Насправді там було порядка чотири, може п'ять було реальних шахедів з бойовою частиною. Всі ці п'ять, залетівши в Польщу над, е, е, над трасою Київ-Варшава, повернули відразу ж вздовж недалеко від кордону, повернули на південь, пролетіли порядка кілька десятків всього-навсього кілометрів на південь, ну, може сотня кілометрів, ні, більше сотні трошки, я перепрошую, і над Белзом повернулися назад на Украї... до України. І в Україні понесли свою смертоносну начинку, якщо не були збиті, то десь наносити атаки, удари. Це був демонстративний їх заліт на польську територію, але цілі їхні були виключно в Україні. Це ті, що озброєні шахеди. Один з них, наскільки я розумію, був збитий. Решта встигли втекти на українську територію. Заяви Шпігель, що готувалася атака на логістичний центр в Жешові, і на аеродром, на логістику, і все. Ну, слухайте, ну це просто низький рівень журналістики. Я трошки в цих речах розбираюся, це звичайна тупа брехня. Ні один шахед не летів у тому напрямку. Вони відразу, дивіться, де Белз український, а де ота дорога далі йде і Жешув. Зовсім інший, ну, напрямок, ніби той самий, але дуже швидко звернули звідти. Там американці розквартировані і на аеродромі, і в кількох військових об'єктах, які знаходяться в тому районі. А ми рашисти туди не полізуть. Вони бояться американців, вони не полізуть туди. Тому не було цього, не було військової атаки. Була атака зайти вглиб, причому заходили по всьому напрямку з України, з Білорусі і з Калінінградської області. Знову наші експерти розказують, там п'ятсот кілометрів над польською територією пролетів і ніхто його не збив. Яких? В них нема такої дальності. Тим більше це ще треба сімсот кілометрів через Україну пролетіти. Ці ідіоти поставили лінійку від крайньої точки північно-західної Волинської області і до того містечка Ебонга під цим, під Гданськом. Ідіоти, подивіться від Калінінградської області, зальоти були з Калінінградської області. Те, що в нас на моніторингу цього нема, тому що ми моніторимо тільки ті прольоти і підльоти, які заходять на територію України або безпосередньо біля нас проходять. Були зальоти по всьому напрямку, там двісті кілометрів від Калінінградської області, там був теж заліт туди. Тобто були масовані, це те, що справді називається політична, ви кажуть, політична військова провокація. Це дуже серйозно. На це треба реагувати, за це треба санкції вводити, за це треба карати. Але це класична четверта стаття. Тепер як відреагувало НАТО? Щоб наші не брехали, що воно не відреагувало, НАТО ніяке. Буквально за лічені перші кільканадцять хвилин з моменту зальоту. Коли летять ракети, польська авіація піднімається ще задовго до того часу, як ракети долетять до Західної України.
Коли ракетна атака, ракети минають десь рівень навіть не Хмельниччини, а Вінниччини. В цей момент польська авіація вже піднята, в них нема угоди з Україною, щоб вони могли збивати ракети над Україною. В них нема такої угоди, і вони не можуть їх збивати на територію України не тому, що вони бояться, а тому, що якщо при збитті буде пошкодження якесь і загинуть люди, наші люди, то поляки будуть винні в створенні агресії, акту агресії проти України. Саме так це буде називатися. Вони будуть тими, хто скоїв злочин і вбивство. В них нема домовленості, для цього треба угода, яка звільняє їх від такої відповідальності. Зеленський з Польщею такої угоди не підписав. Тому вони не зобов'язані, вони не мають права збивати ті шахеди чи ракети над нашою територією. Коли летять ракети, часу мало. Ракета до Варшави від нашого кордону долетить дуже швидко. Тому польська авіація чекає їх на польському кордоні з того боку, і в випадку їх зальоту до території будуть збивати. В бойову ситуацію піднімаються теж літаки НАТО інші. В даному випадку ракет на цьому напрямку не було. Піднялася польська авіація впродовж десяти хвилин. Упродовж півгодини в польський повітряний простір влетіли літаки повітряних сил Нідерландів. Упродовж короткого часу до Польщі прилетів літак-розвідник італійський і ще один, я вже заплутався, чи німецький, чи французький заправник повітряний прилетів, до речі, дозаправляв ці літаки в повітрі над східними околицями Польщі. На сьогоднішній день підняті по, ну, підняті відразу були по тривозі ні, ні, війська німецького Бундесверу і ще десяти країн-членів НАТО. І якби провокація перетворилася на будь-яке вторгнення, звідти пішов би відразу вогонь ракетний, приціл був зроблений на відповідні російські об'єкти і на місця об'єкти безпосередньо біля польсько-білоруського кордону. Якби це продовжилось далі. Це нема реакції НАТО, чорт побери. Я хочу зрозуміти від пропагандистів з Банкової, якого біса ви брешете українцям, що НАТО неспроможне, НАТО нікчемне. Упродовж півгодини понад десять країн НАТО взяли в той чи інший спосіб участь в відбитті інциденту. Нам розказують, мало збито літаків. Перше, ну брешуть знову якось тих, мало збито шахедів. Перше, ну навіщо брехати про ракети, про те, що Гербери десять тисяч коштують доларів, а ракета, яку збиває, два мільйони вісімсот тисяч доларів. Нема ракет повітря-повітря подібної конфігурації за два мільйони вісімсот тисяч доларів. Навіщо ви брешете? Щоб показати натівців ідіотами більшими? Ті ракети, які ми збивали, їхня максимальна ціна при повній заправці і при максимальній комплектації чотириста тисяч доларів. Судячи з усього, для ближнього бою проти слабких об'єктів вибиралися ракети, запускалися ціною в два рази меншою – двісті-триста тисяч доларів. Нема ніяких два мільйони вісімсот тисяч. Таких ракет авіаційних такого типу просто в природі не існує. Тільки в голові пропагандистів нашої Банкової, які воюють, як так розумію, не з Росією, а раз, верніше, разом з Росією воюють проти НАТО. Гербер за десять тисяч доларів не існує.
Гербера коштує десь в районі від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Повноцінний споряджений шахед коштує п'ятдесят тисяч доларів, це собівартість при російському внутрішньому повній локалізації. Вони ж зараз в основному роблять повністю в себе. Десь п'ятдесят. Гербера це, ну, це невелика, власне, Гербера, ну, взагалі, от те, що летіло. Це тридцять-сорок тисяч доларів. Тобто на якого біса все перебріхло, тільки щоб показати НАТО гіршим. Збили мало, так, збили мало. Питання було, потрібно було збивати. Коли прилетіло перше, було збиття для перевірки, що саме збили. Відразу на місці, на землі перше збиття, чи відбувається вибух, чи є бойова частина. Виявили, бойової частини нема. Друге, внаслідок збиття відразу ж було перевірено, які об'єкти на землі, зем-, наземні служби моментально виїхали упродовж приблизно двадцяти хвилин, було повідомлено збити такий-то, такий-то об'єкт без бойової частини. Після того основне завдання авіації НАТО – відслідковувати пересування цих об'єктів. Стало зрозуміло, це не бойове вторгнення, це вторгнення-провокація. В такому випадку вони зобов'язані відстежити, якщо виникне загроза, тоді збивати. Ніхто не буде витрачати зайві кошти, тим більше знищити об'єкт, який після того мають забрати на вивчення, на розбір по гаєчках, знайти всі деталі, в тому числі, а може там є деталі західних фірм, які використовують. Зеленський весь час верещить, що якісь деталі там американські постійно, німецькі. От взяти і перевірити. Для цього треба не збивати, для того треба, щоб він сам впав. Якби він наближався до якогось об'єкта, їх би збили. Тобто авіація НАТО відслідковувала за об'єктами. У нас хтось про це сказав? Ні, в нас розказували про недолугість НАТО, недолугість Польщі, все програли, все прозівали, все. Ні, в них все ідеально було. Операція НАТО пройшла успішно, НАТО показала максимальну консолідацію. План по цьому провалений. Росія побачила, консолідація є, що нема? Нема відпрацювання атак малими легкими об'єктами, тобто проти е, шахедів відпрацювання поки що недостатнє. Ні, заліт там порядка п'ятдесяти-ста, вони би збили. До речі, я думаю, що, мабуть, заліт мав бути не дев'ятнадцять, а більше, бо якась частина над Україною ж збивалася, тих, які летіли в західному напрямку. Ми ж їх збиваємо і по дорозі, скільки можна збити. Тому, можливо, двадцять ще мали залетіти в Польщу додатково, але були збиті над Україною. І просто ніхто ж не знає, вони летіли до Львова, до Франківська, до Стрия, до Староконстантинова, чи вони летіли до Польщі, ніхто не знає. Просто обманки без цього, або з заходом, щоб потім повернути на Львівщину. Тому дивимося по наслідках цієї атаки. Військова компонента. Захід побачив свої помилки, НАТО побачило помилки. Їм треба готувати максимально легкомоторну авіацію. Збивати шахеди треба легкомоторними літаками. Зараз такі випускає Україна, один з найкращих випусків в світі. Вони просто використовуються в безпілотному варіанті для атак. От зараз знову Приморськ в Ленінградській області С Б У розбомбило, завдали серйозних втрат росіянам. Кажуть, що там сорок один мільйон доларів втрати росіянам. Це, уявляєте собі, це два дні роботи Володимира Зеленського для передачі грошей Путіну. Тому що двадцять мільйонів доларів Володимир Олександрович кладе Путіну під подушку кожен день, прокачуючи російську нафту до Європи. Кожен день кладе двадцять мільйонів доларів, а там аж сорок мільйонів. Тобто старання Зеленського перекриті на два дні, щоб ми собі просто уявили масштаби, скільки тут зради, а скільки там досягнень. Але оце легкомоторна авіація, просто її треба запускати, в тому числі і пілотований варіант. Раніше наші випускали полі-, е, пілотований американські легкомоторні літаки. Вони зараз їх випускають в бойовій частині, в тому числі з ракетами, з усім іншим. Масово роблять в бойовому варіанті. Він був раніше не бойовий, зараз бойовий. Європі треба закуповувати тисячі цих літаків, вони достатньо дешеві, і тисячі їх тримати на підготовці. Їхня швидкість в два рази перевищує швидкість шахеда. Цього достатньо для того, щоб гарантовано збивати навіть в ближньому бою, тобто наблизитися, розстріляти з кулемета. А якщо добре відпрацьована радіоелектронна система, релейка, то в такому випадку вас з землі ведуть на нього, вам наводять штучно приціл, у вас легка проста ракета, яка коштує кілька десятків тисяч доларів, і ви нею збиваєте цей шахед. Це взагалі абсолютно елементарні речі. Я думаю, ми про це говоримо, і я в тому числі про це регулярно пишу, кілька моїх колег, уже десь два з половиною роки. Два з половиною роки не допомога. Українська влада цього не робить принципово. Ми губимо наших пілотів. Збивати шахеди, особливо з бойовою частиною, з винищувачів надзвукових, це вбивство пілота. Саме так, це вбивство пілота. Три пілоти в нас загинули через збиття шахедів. Уявляєте, у нас же ж нема дальнього удару, те, що робили в Польщі. Там дальній удар, тому що чотириста тисяч коштує ракета. А в нас ближній бій. Виходить на удар, і якщо попали в механічну частину, шахед падає, пілот врятований. Якщо попадає в бойову частину, шахед розриває, великими кусками розриває. Літак, який летить на звуковій швидкості звуку, не може ухилитися. Наскільки велике поле, ближній бій він не може вивернути і не може ухилитися. Ураження літака, ну, десь, мабуть, на сімдесят п'ять відсотків ймовірність. Це вбивство пілота, це вбивство. Ми три з половиною ро-, три роки не робимо цього, хоча це відомо, що це треба зробити. Ні, два роки, два роки не робимо. А в Польщі я чомусь думаю, що НАТО за три тижні в них вже будуть там чергувати вздовж кордону суцільно ті легкомоторні літаки. Тому військова частина. Росія тільки підказала НАТО, де їхні помилки. В військовому плані НАТО спрацювало. Реально воно спрацювало, воно показало свою роботу і воно її виконало. В плані розвідки, розвідка боєм, ніякого ефекту для Росії нема, тому що розвідка боєм має сенс, якщо ви за тиждень максимум будете наступати. Пригадуєте, сорок перший рік, е, німецькі літаки робили спеціальні зальоти, їх збивали, їх садили на совєтську територію. Вони там вибачалися, казали, випадково залетіли, все. Оце робилося, це розвідка боєм називається, перевірити, як буде реагувати. Розвідка боєм при нормальній історії дає ефект упродовж максимум двох тижнів. За два тижні вже все так поміняється, вони ж враховують помилки, тому розвідка боєм не проходить. Наступний мотив можливий російський – де дезорганізувати НАТО.
Не вийшло. НАТО показало, вони спрацювали. Слаба ланка тільки одна, особисто Трамп. Трамп дійсно слабка ланка, але це ще не США, тільки Трамп. НАТО не дозорганізували, НАТО спрацювало. Більше того, зараз НАТО активно готує додаткові сили війська для охорони Польщі. Франція перекинула літаки до Польщі. Німеччина ставить на запасні аеродроми ближче до польського кордону для того, щоб відразу запустити. Покажіть мені, хай мені оці виродки, я не інакше назву, саме виродки в адміністрації, в офісі президента, які запустили темних, що НАТО не працює, тому НАТО нам не потрібно, НАТО нікого не захищає, хай вони пояснять, що це таке в такому випадку. Це спеціальна російська пропаганда, тому що Росія вимагає, щоб Україна сама, Україна сама, не хтось відмовилась від НАТО. Оцим готують населення, тому це пропаганда російська. Значить, по НАТО спрацювало, нема ефекту. Антинатівські настрої в Польщі. Вони є. двадцять відсотків поляків проголосували за дві, ну, скажімо так, дуже погані партії. Конфедерація п'ятнадцять відсотків і п'ять відсотків Конфедерація польської корони. Це взагалі проросійська відверта партія. Ну, власне, за кандидатів президенти від цих партій. Що буде на парламентських, ми ще не знаємо. Це багато. Відповідно, вони пробують роздмухувати антинатівські настрої і антиєвропейські загалом. Не працює. Додатку нема. Мізер є, нічого нового нема. Настрій розкол польського суспільства. Результату нема. Польське суспільство не розкололося. Польське суспільство нормально тримається. Розкол польських еліт. Ніколи такого не було. Щоби Навроцький, який ненавидить Туска, і Туск, який зневажає Навроцького, проводили всі дії рука в руку, причому демонстративно розповідали: Навроцький, я беру участь в засіданні уряду, ми терміново разом з Туском вирішуємо ці всі проблеми. Туск, я вже виїжджаю на засідання Ради безпеки для того, щоб розв'язати проблему цього, цієї атаки, цього всього. Ідеальна взаємодія, якої ніколи між цими політичними силами не було і, здавалося, не може бути. Певні настрої, які появилися теж в Польщі, нав'язувалися російською пропагандою, що НАТО нас зрадило, виступ Дональда Туска в Сеймі. Дуже гарний виступ. Нашим би хтось сказав такий виступ. Не шукайте ворога на Заході, не шукайте там проблем. Проблеми ми розв'язуємо. У нас є один ворог, це на Сході Росія. Прямим текстом. Хтось би сказав нашим, вийшов би Зеленський сказав, не шукайте ворога ні на Заході, не обзивайте, обзивайте брудом поляків, як я це вам постійно роблю, і не шукайте ворога всередині країни. Наш ворог тільки Путін і Росія. Нема такого, навпаки, в пошук ворога тут. Це наступний, тобто не спрацював в Польщі. Спроба поляків відвернути від України. Судячи з матеріалів, які маємо на сьогоднішній день, повний провал. Поляки не відмовилися від цього. Оце, що в Шпігель появилася відверто дурна стаття провокативна, вона ніби мала підштовхнути до того, що це страхи мають бути, все інше. Бо Росія буде атакувати, тому що контролюється, е, там американці є, все інше. Ні, це дурня, воно не спрацювало. Що спрацювало?
Спрацювала річ тільки в Україні, тому що появилося радом слідом за шахедами буквально майже одночасно з ними. Тільки пішла перша інформація, ну відразу ж заява Туска, заява Навроцького, перший заліт відбувся вночі, і автоматично пішли велика кількість дописів. І під дописи полетіли коментарі. І от полетіли десятки тисяч ботівських коментарів з російськими айпішками. З Росії. А що наші написали? Наші написали, що в Польщі було проведено опитування, і тридцять вісім відсотків поляків звинувачують українців в цій атаці. Мовляв, українці українські дрони, українці їх запустили, українці мстять Польщі, українці їх спеціально в Польщу пропустили і все інше. Отже, ніякого опитування не було. Це бреше українська пропаганда, зелена пропаганда, це брехня. Опитування не було. Що було? Польська структура, яка займається, там Міхал Федорович, її керівник, я іноді його статті і інтерв'ю читаю, до речі, рекомендую. Гарне його сьогодні, вчора зранку вийшло інтерв'ю у польській пресі. Дійсно, можете Федоровича прогуглити. Цікаве, реально цікаве, це ОНЕТ, є ресурс ОНЕТ. Дуже цікаве, дуже точно, як російська пропаганда воює проти Польщі оцими методами, в тому числі. Значить, він очолює структуру, яка займається інформаційною безпекою. Що вони вивели? Вони вже в дев'ятій ранку після атаки вивели ботівську атаку. Атаківська ботівська була спрямована, перше, на недовіру до НАТО, НАТО нам нічого не допоможе, друге, звинувачення України. Чітка конкретна ціль – звинуватити Україну. Оце появилося під виглядом ніби поляків, польською мовою. Тобто їх наперед написали, їх наперед підготували і вкинули разом з дронами. Що нібито поляки пишуть, що це українці винуваті, все. І реально в інтернеті на той момент виявилося так, що тридцять вісім відсотків виявилося нібито звинувачення проти України. Вони всі російські. І це доводять поляки. Вони до десятої ранку в день нальоту прорахували, що це російське конкретно ай пі. Вони все встигли зняти всю інформацію. Вони це опублікували. Що далі робить українська влада? Є такий ресурс «Наші в Польщі». Знаєте, дуже нагадує, це є наші в Германії, наші в США, наші в Фінляндії, російська серія ресурсів, телеграм-каналів. Тут раптом наші в Польщі. Я коли перший раз побачив, питаюся, це що, це російський? Ні, кажуть, це Банкова. Це Банкова, це зелений ресурс, який вихваляє владу і щось там прив'язує трошки до польської тематики. Вони перші відразу ж знімають матеріал цей з польського ресурсу, з польської організації, пишуть, що це видання відповідне, там, ото рес, там щось там, і що це в ньому, нема в них видання, в них є звіти на їхньому інтернет-ресурсі, видання нема.
Отже, звіт вони не подають, тому що в звіті чітко написано «російські боти». Що вони подають? Я вам відповім, що вони подають. Вони подають табличку, в якій намальовано, написано зверху: поляки звинувачують в атаці на Польщу оцими шахедами. Українці тридцять вісім відсотків, росіяни тридцять чотири відсотки, свій уряд п'ятнадцять відсотків, медіа вісім відсотків, НАТО і Захід п'ять відсотків. І це подається українським ресурсом, який контролює Банкова, подається як опитування, як позиція польського населення, а не російські боти, які таким чином наповнили інтернет на якусь там дві-три години. Потім воно все було почищено, викинуто, все інше. От це попадає далі. Я спочатку на це не звернув увагу, тому що ну, в мене середовище моє, на такі речі не ведеться, а я московських ботів і банкових ботів чищу в себе в чатах дуже швидко. А я дивлюся в інших. Боже, а що це таке? Там, де не чистять. Мене волосся на голові. Поляки прокляті, поляки ненавидять Україну, поляки пшеки і все. І пішло, понеслося. Оця суцільна Портніковщина, де безперерва ненависть до України. Ой, до, до поляків, тому що вони, бачите, звинуватили Україну. Слухайте, перебрехати самим, вигадати брехню і цю брехню використати для російської пропаганди проти Польщі. Це, це треба зуміти. Це може зробити тільки, ну я не знаю, хтось на банку мусить сидіти людина, в якої посада має бути звання не нижче генерал-лейтенанта Ф С Б Російської Федерації. Не нижче, щоб зробити таку провокацію. І тому остання моя фраза в цій, всьому, цьому боці, вибачаю за такий довгий монолог, просто мене це дістало, оця історія. Остання фраза. Росії цим наслідком, цією атакою провалено абсолютно всі завдання, крім одного. Вони здобули перемогу в Україні. Вони здобули реально дуже серйозну політичну перемогу в Україні, перетворивши українчиків на ідіотів, які себе показали останніми ідіотами перед світом і перед поляками, яких зовсім нема таких настроїв, а вони себе показали. Банкова координувала і керувала цим процесом. Два процеси, які російська пропаганда здобула перемогу в Україні. НАТО нікого не захистить, НАТО не цікаве. Польща не повірила, українці повірили. І поляки погані, поляки нас не люблять і все інше. Знову напряму Банкова скоординувала використання цієї російської провокації, яка була проти Польщі. Спрацювала тільки в Україні. Отака історія.